Ця фірма, це вже вам не будь-що. Помпа качає, вода ся набирає, а кум мене бере та й обливає. Наш ти не обливаєш? Така помпочка, будемо бачили, як буде в роботі. Зафіксує час, то вже 2 хвилини. Подивимося, скільки буде качати 400 літрів води. Так, маємо майже 5 хвилин, але ми качали пів бочки на холостому, бо помпа нова, ще на обкатці.
Ну,
Якщо би зразу качав на повний газ, як помпа обкатається, 5 хвилин спокійно 450 літрів набирає. 5 хвилин і бочка повна. Так що штука файна.
Закрив?
Так, не знаю, скільки прослужить, дай Бог, щоб довго. Але бомбезна штука, рекомендую. О, 5,25. Кажу, це пів бочки ми набирали на пів газу. Якщо би повний газ, думаю, 4 хвилини і бочка буде повнісічка. Так що таке.
Де?